Містобудівна рада погодила скандальні будинки по вулиці Князя Чорного, 4А, з будівництвом яких вже майже рік воює громадськість міста. Проект багатоквартирних будинків на засіданні ради демонстрував особисто розробник, колишній заступник мера Соколова Віктор Бережний.
Внесены изменения в архитектуру объекта, разработано историко-містобудівне обґрунтування, в котором рекомендовано понижение первого дома до трех этажей обязательно со скатной кровлей и оставление второго дома, возможностью оставить его в пяти этажах.
Під будинками за проектом знаходитиметься парковка.
Предусмотрена посадка двух домов с подземным паркингом, который будет под площадкой. Площадка будет озеленена, будет эксплуатируемая кровля и размещением, одновременным благоустройством прилегающего парка.
Громадські активісти, що з самого початку борються, аби не допустити будівництва, помічають у проєкті купи помилок, головна з яких – місце забудови.
Визуальное расстояние между объектом охорони культурної спадщини и застройка должна быть не менее 350-500 метров.
В свою ж чергу представники містобудівної ради, а за сумісництвом забудовники та архітектори стали на захист проекту.
Такий будинок, він гармонує до історичного центру. Ну, ви гляньте на будинок, мені отсюда видно, вам не видно. Я з точки зору будівельника і мешканця міста Чернігова вважаю, що такі...
А вы представьтесь, пожалуйста.
Член містобудівної ради.
Ні, фамилия ваша.
Я вважаю, що такий будинок має право на існування в історичній зоні міста Чернігова.
І вважаю, що і інвестором, і замовником були виконані всі вимоги, які висловлювались в процесі всієї цієї роботи. І тому я не бачу якихось причин для того, щоб сказати отак от: ні, бо я не хочу.
До речі, в тій же самій містобудівній раді і сам забудовник історичної частини міста Лев Соронович.
Вдумайтесь, чи то був смітник, чи буде красивий дом, де будуть туристи.
Попри намагання громадськості довести незаконність будівництва навпроти Єлецького монастиря, члени містобудівної підтримали проект більшістю голосів.
Перший будинок до 12 метрів, три поверхи з двосхилим дахом.
Еще по этому вопросу не все
Другий будинок до 15 метрів з плоскою кришею. Хто за, прошу голосувати.
Голосовать еще рано. Голосовать рано еще, Петр Николаевич. Еще не все высказались по этому вопросу.
8 за.
Поки роботи на майданчику не проводяться, адже у забудовника немає повного пакету документів. Наразі він розробляє історико-містобудівну документацію. Без неї будівництво незаконне. Вже тричі комісія відхиляла попередньо розроблені документи. В свою чергу громадськість розпочала збір підписів, аби заборонити зведення будинків біля пам'ятки архітектури 12 століття.